Здравствуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на п'ятницю на сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Повний місяць, місяць у близнятах, день місяця сімнадцятий і почнеться вісімнадцятий місячний день із сімнадцятої нуль п'ять. сімнадцятий місячний день, символ якого гроно винограду або ж виноградна лоза. От, дуже емоційний день. Можна сказати, він перенасичений емоціями, під впливом яких приймаються швидкі та необґрунтовані рішення, непідготовані якісь та непродумані і плани, і проекти, вони будуть мати погані наслідки через серйозні помилки, які проявлять себе тільки згодом. Це чудовий день для творчих людей, особливо для письменників. Фантастика та любовні романи в цей день пишуться самі собою. Це гарний день для знайомства, для освідчення в коханні, для реєстрації шлюбу. Добрим буде шлюб по взаємному коханні, заснований не на страсті та на швидкому знайомстві, а на відношеннях, які продовжуються давно і впевнені у своїх почуттях. В цей день людьми можуть керувати любовні страсті, які виникли з першого погляду. Дуже гарний день для святкування різних свят та для застілля. Головне не переборщити з алкоголем. Це день, коли в крові бурлить та піниться бажання, неначе хороше шампанське, і, і ми зовсім не в змозі відмовити собі ні в чому. От, сімнадцятий місячний день, день пристрасті, сексуальності та любові, родючості та легкого сп'яніння. Смуток недопустимий. В цей день дуже добре було б зводити діток до цирку, на виставу, до дитячого лялькового театру, в зоопарк. Тим же, хто перебуває в процесі залицяння, рекомендується влаштовувати романтичні зустрічі, романтичний вечір, під час якого освідчитися в коханні у своїх почуттях. сімнадцятий місячний день – це час радісних нових відкриттів та несподіваних сюрпризів. Не бійтеся здаватися смішними та кумедними, розслабтеся, проявіть здорову частку самоіронії. Не варто все сприймати дуже серйозно і обов'язково все контролювати. От. А іще це гарний час для візиту до психолога чи до психоаналітика, для самоаналізу, для роботи зі своїми комплексами та проблемами.
Це гарний час для розваг. Емоцій так багато, що відмовити собі в чомусь ну просто неможливо. От. А ще хвороба, яка розпочалася в сімнадцятий місячний день, дуже небезпечна. Початок хвороби гострий, а сама хвороба довготривала. Всі, хто знаходиться в стані стресу та в стані перевтоми, будьте обережні, подбайте про себе, щоб залишатися здоровими. Жінки переносять таку хворобу, ну, яка розпочалася в сімнадцятий місячний день, набагато тяжче, ніж чоловіки. В цей день корисні практики по розслабленню. Енергетичне лікування буде кориснішим, ніж медикаментозне. Для садоводів та для городників це дуже хороший час, оскільки один із символів сімнадцятого місячного дня – родючість. Так що садіть цибульку, саджайте часничок, сійте морквочку, окріп, петрушку, все, що можна посадити і посіяти на зиму, це дуже гарний день. От. Так що, а іще, в кого є господарство, якщо в цей день народиться тваринка, вона буде вважатися тваринкою оберегом, яка своєю присутністю от, захистить господаря від навроків, від пристріту, от, зурочення. Як є одна умова, якщо господар буде належним чином її доглядати. Два слова про здоров'я, коли місяць знаходиться у близнятах. У цей час стає особливо актуальною проблема чистого повітря. Бажано уникати душних та тим паче прокурених приміщень, тому що органи дихання стають особливо чутливими, може появитися задишка. А іще про профілактичні міри треба подбати тим людям, у яких бронхіальна астма. Нервову систему треба поберегти від перенавантаження і плечі та руки від надмірної нагрузки. Любі мої, дбайте про себе, шануйте себе, бережіть себе і не тільки в дні близнят, а завжди піклуйтеся про себе, щоб нам ну, не стати тягарем для наших дітей та внуків. А я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.